Легко піднятися в небо та майстерно утримуватися повітряними потоками – головне завдання планеристів. Кермувати безмоторним літальним апаратом – їхня пристрасть. Тихішого за планер не знайти. Без громіння на аеродромі Воронів порушує польський учбово-спортивний літак «Вільга-35А». Він буксирувальник. Без його помічі до хмар планеру не піднятися.
Еще минуты 4-5 будем продолжать набирать высоту на буксире. Потом по команде руководителя полетов в заданной зоне отцепимся, будем выполнять задание.
Потренуватися в польотах на планері з'їхалося близько трьох десятків спортсменів, досвідчені планеристи та початківці. Інколи єдиного бажання піднятися до хмар стає замало, бо польоти від погоди залежать. А нині над аеродромом небо сіре.
Вторую неделю жду, когда наступит планерная погода, а погода получается как девушка, как женщина, капризная. То есть, ну, летать можно, самолет может летать, но для планеризма, для планера нужны все-таки восходящие потоки, должно солнышко светить, чтобы были просветы хотя бы между облаками.
Що не робиться, все на користь, кажуть спортсмени. Погода ж під чемпіонат не підлаштується, тож тренування відміняти не збираються.
Иной раз и ветер, и погода влияет, иной раз и эмоциональная нагрузка, и физическая, потому что как бы ежедневно, ну, в течение всей недели и в занятия, и полеты, и работа на технике, то есть готовимся с утра до вечера, то есть времени свободно почти нету, то есть отдохнули, поспали, покушали и вперед в бой готовиться.
Планеристи тут не тільки готуються до чемпіонату, а й інструктують початківців. Досвідом діляться безкоштовно. Для них головне, щоб цей вид спорту не занепадав. От і 17-річний Дмитро Шевченко здійснив свій перший самостійний політ на планері.
Мені завжди подобались екстремальні види спорту, я до цього займався різним. Ну, правда, і завжди мріяв літати, і тому захотів прийти сюди. До того ж, в мене батьки теж були льотчиками, і якби сама доля сказала: приходь сюди і літай.
Літати – це доля всіх планеристів, кажуть спортсмени. Та до кого з них вона буде прихильнішою цьогоріч, стане відомо 5 липня. В цей день стартує відкритий чемпіонат України з планерного спорту. Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.